Весь 2022 рік виявився дуже багатим на серіали. Вийшли як абсолютно нові тайтли, так і продовження популярних серіалів. Цей випуск буде дуже насичений топовими і яскравими проектами в цьому жахливому 2022 році. Це канал Кінорозвідка. Починаємо. На радість усім шанувальникам 7,5 сезонів «Гри престолів» HBO випускає в серпні 2022 року перший з багатьох заявлених по всесвіту Джорджа Мартіна проєктів «Дім дракона». Випускає, як і старшого брата, голосно, з розмахом, з мільйонами переглядів першого дня і частими витоками в мережу до прем'єри. Причому «Дім дракона» зумів взяти все найкраще від пісні льоду і полум'я, а саме Мігеля Сапочника, постановника наймасштабніших епізодів, Раміна Джаваді, який подарував світові Вестероса відмінне звучання. В цьому серіалі безліч драконів та відсутність Девіда Беньофа і Уайса. Але чи вийшло у цього серіала не впасти в багнюку обличчям? Безперечно. Так, те, що відбувається на екрані, не захопить нас з першої серії, і стрибки у часі завдають шкоду сприйняттю подій глядачем, але варто сезону досягти екватора, як усіх спостерігаючих за особицею Таргарієнів ніби ураганом занесе у вир подій і не відпустить до самого фіналу. Якщо це з нами зуміли створити без жодного екшену, а лише якісною акторською грою, переживаннями за персонажів та палацовими переворотами, то страшно уявити, що буде, коли почнеться справжній танець дракона. 23 листопада 2022 року стало справжнім святом для кіноманів по всьому світу, показавши новий проект сімейки Адамс. На цей раз основну увагу зосередили на доньці культових персонажів Уенздей, на честь якої і назвали цей витвір. Примітним є той факт, що режисерське крісло хоч і на 4 серії сів Тім Бертон, про якого не було ні слуху, ні духу понад 3 роки. При перегляді серіалу мимоволі виникає відчуття, що нас знову занурюють у фільми кінця 80-х, початку 90-х, таких як Бітлджус, Сонну лощину, Едварда Руки-ножиці у найкращому їхньому прояві. Ну а взагалі в цьому серіалі є чорний гумор, дивакуваті монстри, персонажі, що запам'ятовуються, таємнича музика Дені Елфмана. Річ, зрештою, все на місце. Серіал пролітає на одному диханні. Я сам особливо залпом подивився весь сезон. І не дивно, він як ніхто інший підходить для того, щоб скоротати похмурий і холодний вечір. Нехай з моменту виходу Венздей пройшло не так багато часу, серіал зумів за короткий термін полюбитися мільйонам глядачів по всьому світу і поставити низку локальних рекордів на Netflix. І те визнання, яке отримала Дженна Ортега за свою роль, більш ніж заслужено. Ну ви ж тільки подивіться на цю Венздей і будьте певні, її танець ви запам'ятаєте надовго.
І наступний серіал у нас «Погані сестри». Усім, хто боїться жіночих змов, помсти, розборок, примирень, спільних загулів та запливів, вам не сюди. Вам у тверезий та логічний серіал для чоловіків. Інші ж можуть насолодитися похмуро-стервозним комедійним трилером, який дозволить і сльозу пустити, і розсмішити, і вибісити, і здивувати. Я зараз серйозно, ви знали, що в Британії, чи точніше в Ірландії, де відбувається історія, є традиція купання в місцевих водоймах взимку. Тобто народ 1 січня кидається в крижану воду, а потім вони кутаються в ковдри і п'ють хтось чай, а хтось там щось погарячіше. Нам представлять 5 сестер. Старша майже мати для молодшої. У кожної своє не без труднощів життя. Ну, а як інакше? Але є одна спільна проблема – чоловік однієї з сестер, який кожній з них зумів як слід насолити. Цікаво, що чотири сестри самовіддано терплять гада свояка з любові до своєї п'ятої сестри. Але коли чаша терпіння переповнюється, дівчата вступають у злочинну змову. Насправді дуже захоплююче шоу, дивіться запоєм. Варто відзначити, що типажі, характери, реалії представлені в сучасних тенденціях, але це зовсім не страшно, повірте. Рекомендую тим, хто любить британські проекти за їхній особливий гумор, за погляди на проблеми в їхньому суспільстві, за власний невловимий стиль. Дивні дива – один із моїх найулюбленіших серіалів. 2022 року глобальний хіт братів Дафферів нарешті повернувся з четвертим сезоном і, на щастя, виправдовує всі очікування шанувальників. Тепер відважній команді протистояв новий могутній лиходій Векна, здатний морально катувати жертву найжахливішими кошмарами. Крім цього, на арену знову повертається жорсткий доктор Мартін Бреннер у виконанні Меттью Модіна. У результаті творців вийшов дуже масштабний напружений сезон. Акторський склад продовжує сяяти. З новачків особливо хочеться виділити Джо Куїна в ролі колоритного шкільного хулігана Еді Мансона. За один тільки сезон персонаж зміг закохати в себе мільйонів глядачів по всьому світу. Дивні дива залишаються практично зразковим шоу щодо освоєння великих бюджетів на телебаченні. За зростаючою кількістю спецефектів не втрачається прекрасна душевна пригода для всієї сім'ї. Четвертий сезон серіалу «Дивні дива» став більшим, красивішим, масштабнішим і зловіснішим. Проект виріс не лише бюджетом, а й якістю виконання, роботою сценаристів, акторів, операторів та режисерів. Це вже не веселуха для підлітків, зроблена фанатами Стівена Кінга, як кілька перших сезонів, а похмурий хорор, добротна наукова фантастика з потужним посилом, ефектними сюжетними хитросплетіннями та складними темами, що піднімаються. Вже назва серіалу 1899 інтригувала магію чисел навіть без синопису.
Опис сюжету шоу і трейлер розпалили очікування до вищого заходу, додавши до нумерології нескінченний космос океану і покинутий корабель, що загубився серед вод. Сам факт судів, що зникли безвісті, і гіпотези, пов'язані з цим явищем, багато років цікавили людство, але з кожною новою серією інтрига закручується все більше і більше. Ступивши на борт покинутого судна, головні герої серіалу не здогадуються, що скоро їм доведеться зіткнутися з дивними подіями вже на Цербері, кораблі, на якому вони пливуть на північноамериканський континент. Сюжет шоу вміло грає на сприйнятті глядачем багатьох таємниць людини та природи: Бермудський трикутник, загадка острова Роанок, паралельні світи та подорож у часі. І це ще не все. Персонажі серіалу губляться в здогадках про походження жахливих подій, наражаючись на вплив гнітучої атмосфери і перебуваючи у величезній небезпеці. Кожна з 8 серій шоу стає частиною пазлу, що складається перед глядачем, розгадка якого буде не менш дивовижною, ніж те, що я перечислив. Але навіть фінал сезону не розставляє всіх крапок над «і», даючи глядачеві свободу для польоту фантазій. Краще дзвоніть Солу. Від останнього сезону серіалу про трансформацію Джиммі МакГіла, загалом скромного адвоката зі схильністю до авантюр у минулому, і безпринципного Сола Гудмана, адвоката для кримінальних елементів різного калібру, чекали багато чого. Але чи зміг він виправдати очікування більшості глядачів? Відповідь позитивна. Творці серіалу Вінс Джиліген та Пітер Гулд змогли привести історії всіх ключових персонажів до свого логічного фіналу. Всі вони пройшли непростий для них, але цікавий для глядача шлях, чиясь доля трагічно обірвалась, а хтось отримав гірко-солодкий фінал. При цьому Джиліген і Гулд змогли уникнути самоповторів і придумати для головного винуватця свята справедливий і закономірний фінал, відмінний від фіналів Уолтера Вайта та Джесі Пінкмана. І все це грамотно і без суперечностей вплести в історію серіалу попередника. Ну і не забуваємо, що в серіалі завжди велика увага приділялась створенню неймовірно стильної, глибокої та красивої картинки, чим, зрозуміло, не обділений і останній шостий сезон. Напевно, ви хоча б раз замислювалися про те, як було б чудово після закінчення робочого дня повністю забувати про всі неприємні ситуації, що відбулися в офісних стінках, наприклад, або після приходу на роботу повністю абстрагуватися від повсякденних переживань і негараздів, які могли б перешкодити виконанню трудових обов'язків. Творці серіалу «Поділ» вирішили пофантазувати на цю тему. Головний герой Марк, який страждає на втрату дружини, для роботи в одному з відділів корпорації Lumon Industries проходить процедуру повного поділу своєї особи. Спочатку він не бачить у цьому нічого поганого і навіть радіє можливості хоч на пару годин сховатися від думок про свою втрату. Проте незабаром починає здаватися численним питання про дії та мотиви свого роботодавця.
Цим серіалом Бен Стіллер вкотре закріпив за собою статус чудового режисера. Робота з камерою, загальні плани, антураж, атмосфера – всі елементи працюють у сукупності як годинник, створюючи інтригуючу, нагнітальну і навіть моторошну атмосферу. Не можна не відзначити і блискучий, чудово взаємодіючий між собою акторський склад, особливо відомого здебільшого своїми комедійними ролями Адама Скотта та Бріт Лоуер, яка стала відкриттям цього серіалу. Перший сезон вже цілком заслужено був відзначений кількома кінопреміями. І другий сезон, сподіваємось, не вдарить у бруд обличчям.
Чорний птах.
Серіал «Чорний птах». Ще одним примітним проектом відзначився в поточному році стрімінговий сервіс Apple TV+. Цього разу міні-серіал ґрунтується на реальних подіях про засудженого гравця в американський футбол, який в обмін на свободу має здобути репутацію в іншого в'язня, підозрюваного у 21 вбивстві. Міцні акторські роботи Терона Еджертона та Пола Уолтера Хаузера, детальне дослідження психічного стану головних героїв, гнітюча атмосфера і нарешті Деніс Ліхейн біля керма. Усіх цих компонентів вистачало, щоб включити цей психологічний трилер до підсумкової статті і сміливо рекомендувати його до перегляду. Тим більше ознайомитися з ним можна лише за одні вихідні. Ось такий підсумок вийшов за 2022 рік. Також я дуже багато серіалів не назвав, тому у вас є можливість написати в коментарі, який вам проект, що вийшов в цьому році, сподобався найбільше. Також про підписки, лайки, коментарі я говорити не буду. Дякую за перегляд.